Скажемо слава Богу! Сьогодні Господь для нас подарував чудових гостей. Вперше в церкві Суламіта такий поважний хор. Кожен із них регент. Кожен із них. Вони всі навчалися в Рівненській е, духовній семінарії, академії, і зараз спільно з'їжджаються і так відвідують церкви. Ну, звісно, не часто, бо кожен із них себе церкві керує хором. От, але для нас сьогодні така честь, що такі поважні люди сьогодні будуть славити Господа тут, в Києві, в столиці, прекрасними піснями, прекрасними творами, прекрасними словами. Хор приїхав з міста Рівного, вірніше семінарія в місті Рівному, а учні Рівненська, Волинська і інші області України. Такий збірний хор, такий чудовий хор. Тому, я думаю, можна сьогодні буде себе так налаштувати, що є що взяти в наше серце. Є що взяти в наше серце. Диригент сьогодні Наталя Богданівна, ви, вона їхній і вчитель, основи музики їм викладала в їхньому факультеті при семінарії, і є керівник факультету, покажіться, ми вас побачимо, встаньте. Борис Миколайович, так? Борис Миколайович, керівник факультету музичного. Ось такі поважні сьогодні в нас люди. І я прошу, щоб ми в наших серцях їх благословляли. Благословляли. Знаєте навіть як? Щоб вони превзошли самі себе. Щоб так Бог їм дав благодать, гарно співати, славити Бога, нас благословляти прекрасними словами, прекрасними піснями, прекрасними творами. В наших серцях їх будемо благословляти. Я колись чув такий вислів, що сьогодні в світі похорони важливіше померлого, весілля важливіше кохання, зовнішність важливіше розуму. Що ми живемо в вік обгортки, а що всередині? Знаєте, і наше служіння, ми так багато нас з'їхало, зібралося, киян багато, гостей багато. Це друге. А перше, щоби Бог був на цьому місці. Щоби Дух Святий був на цьому місці. Їхні пісні всі для слави Його. Їхні пісні про Нього, про любов до Нього. Оце саме головне, щоб ми в піснях чули, як Бог говорить нашим серцям. Через їх слова, через їх мелодію. Щоб ми чули, Бог говорить. О, це мені Бог говорить. Чули голос пастиря нашого Ісуса Христа. Оце саме головне. Щоб в нас тут був не душевний рівень тільки, ми на майстерність їхню подивилися, які вони, вони всі чудові, гарні, прекрасні, це душевний рівень. Щоб в нас був і духовний рівень прекрасний, щоб ми з Богом мали спілкування.
Щоби звучить пісня, звучить цей твір, а душа наша чує Бога, чує пастиря, чує Духа Святого, що ми з Ним маємо спілкування. Оце саме цінне, оце саме дороге. Тому що Він винуватець нашої зустрічі, Ісус Христос. Він на Голгофі пролив кров за всіх людей. І Він нам дарував свою праведність і свою святість. Сьогодні Він достоїн слави перше всього. Гості чудово, прекрасно, це неймовірно. Коли мені сказали перший раз, що буде, може такий хор відвідати нашу церкву, я так подумав, невже? Невже це може статися? Ось, прекрасно, ви прекрасні люди, що зійшлися, зібралися послухати такий прекрасний спів. Ось, все чудово. Але саме головне – мати спільність з нашим Богом. Спільність з нашим Богом. Щоб, ви знаєте, не так. Програма така потужна, що й не замітили, чи Бог є з нами. Або не почули Його голос, Його вплив, Його подих, Його любов, Його ніжність, Його ласку, Його теплоту, Його силу на зцілення духа, душі і тіла. Благослови нас Господь, щоб спілкування з Господом під час цього богослужіння було потужне, потужне. Не звертаємо увагу, якщо хтось запізнився, проходить, сідає. Вся увага на Господа, на Господа, на Господа. І в проповідях, і в піснях хай Бог говорить нам. Тому закликаю для першої молитви благословіння. Встанемо на ноги.
Хай вся земля співає славу Богу святому, бо він достойний один, хвали і слави, достойний слави, один лиш він наш великий Бог.
Хай вся земля співає, як добрий наш Господь, і милість Його пробуває з роду в рід. Він спасає тих, хто завжди кличе до Його, і визволяє з біди. Слава, хвала і алілуя Богу святому, бо він достойний один прийняти славу, славу навіки, достойний він наш великий Бог.
Хай вся земля співає славу Богу святому, бо він достойний один, хвали і слави, достойний слави, один лиш він наш великий Бог.
З неба прийшов на землю Син Божий, вічна Його любов до нас.
Алілуя.
Честь і слава навіки Ісусу, Він від смерті нас спас. Хай вся земля співає славу Богу святому, бо Він достойний один хвали і слави, достойний слави, один лиш Він наш великий Бог.
Хай вся земля співає, як добрий наш Господь, і милість Його пробуває з роду в рік, Він спасає тих, хто завжди кличе до нього, і визволяє з біди.
Достойний слави Ісус наш Господь.